Вчора у міськвиконкомі відбулася двадцять п'ята сесія Горішньоплавнівської міської ради восьмого скликання. На початку пленарного засідання хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих воїнів-земляків, які ціною власного життя виборювали мир на території незалежної та суверенної України. Затим, після сигналу «Повітряна тривога», міський голова, депутати, а також запрошені гості спустилися в укриття, де і продовжили засідання двадцять п'ятої сесії. Через збільшення рівня захворюваності гострою респіраторною хворобою ковід дев'ятнадцять з метою запобігання поширенню хвороби від двадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року на території Горішньоплавнівської тергромади відновлено карантинні обмеження, а саме масковий режим. Тож і засідання провели відповідно до цих обмежень. Оскільки укриття електронною системою поіменного голосування не оснащене, депутати голосували за допомогою підняття руки. Для цього створили і задокументували склад комісії, відповідальну за підрахунок голосів. Розпочали із ухвалення питань житлово-комунального господарства. В рамках цього блоку прийняли рішення про безкоштовне перевезення мешканців Горішньоплавнівської тергромади за рахунок коштів міського бюджету. Нагадаємо, що у Горішніх Плавнях діє два соціальні маршрути для всіх верств населення – містом та селами громади. Наступним рішенням депутати ухвалили дострокове припинення повноважень депутатки Горішньоплавнівської міської ради восьмого скликання, обраної від політичної партії «Опозиційна платформа – За життя» Вікторії Лук'яненко. Підставою для цього рішення є особиста заява Вікторії Лук'яненко про складення депутатських повноважень. Затим депутати перейшли до прийняття рішень в питаннях гуманітарного напряму. Ухваленим рішенням дозволили закладам охорони здоров'я укласти договір із власниками житлових приміщень про оренду житла для двох лікарів – молодого лікаря центру Пе Ем Ес Де, який закінчив інтернатуру і тепер має переїхати із Кияшок до міста, а також лікарці-офтальмологині із числа вимушених переселенців, яка звільнилася із медичного закладу міста Покровськ і нині лікує горішньоплавнян, офіційно влаштувавшись на роботу до закладу охорони здоров'я нашої громади.
Нагадаю, що ми е, спільно з благодійним фондом Полтавського гірничо-збагачувального комбінату відшкодовуємо дві тисячі за оренду житла е, запрошеним е, медичним фахівцям, у яких немає свого е, житла. Дуже корисна е, програма, і таким чином ми е, залучаємо і молодих, і досвідчених лікарів е, до наших медичних закладів.
Про інші рішення, прийняті депутатами восьмого скликання на двадцять п'ятій сесії Горішньоплавнівської міської ради, чекайте у наступних випусках інформаційної програми «Новини».